Прошу реєструватися, пробачайте.
Зареєструвалося на сесії депутатів двадцять чотири, сесія має повноваження, будь ласка. Прошу вшанувати хвилиною мовчання захисників захисниць, які віддали своє життя за незалежність України. Спасибі. Шановні колеги, перед вами є порядок денний, який вам розіслали. Є пропозиція порядок денний е, проголосувати е, за основу.
Володимир Іванович, представився. Ага, добре. Голосуємо. За двадцять чотири, не голосував один, рішення прийнято. Додаткові питання, будь ласка, Марина.
Доброго дня. У нас е, прошу внести в порядок денний проект рішення про внесення змін до бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. У зв'язку з завершенням бюджетного періоду і проходженням опалювального сезону виникла нагальна потреба перерозподілу бюджетних призначень в межах загального обсягу закладів позашкільної освіти Сузір'я, а також перерозподіл е, бюджетних призначень на обладнання теплопостачання, зменшується на один мільйон видатки по школам і збільшуються видатки на дошкільні навчальні заклади. Пропозиції надані е, розпорядниками коштів.
Приймається. Хто за пропозицію Марини Григорівни внести до порядку денного зміни внутрішніх перерозподіл, прошу проголосувати. За двадцять п'ять рішення одноголосно, тоді голосуємо за порядок денний за основу і в цілому. За двадцять п'ять рішення одноголосно. Переходимо до питань порядку денного. Про врегулювання питань користування земельними ділянками та для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти комунальної власності Хустської міської територіальної громади. Мова йде про шосту школу. Прошу голосувати. За основу і в цілому. За двадцять п'ять рішення одноголосно. Друге питання. Про втрату чинності рішення восьмої сесії сімнадцятої сесії восьмого скликання Хустської міської ради від двадцять сьомого одинадцятого двадцять п'ятого року номер двісті двадцять вісім сімдесят дев'ять про передачу на праві ФУКТА комунального майна будівлі за адресою місто Хуст, вулиця Карпатської Січі, п'ятдесят сім, Хустського району Закарпатської області. Це зубопротезна поліклініка, де гемодіаліз. Прошу голосувати.
За двадцять п'ять рішення голосно. Третє, одноголосно. Рішення, третє питання. Про погодження створення ка ен пе Хустська центральна лікарня імені Віцинського Остапа Петровича Хустської міської ради структурних підрозділів відділення програмного гемодіалізу та інсультне відділення. Це мова йде про створення нових відділень. Прошу голосувати. За двадцять п'ять рішення, рішення одноголосно. І зміни до бюджету, що оголосила Марина, Марина Григорівна, це йдемо до сузір'я і управління освіти, перекидка на цей енергоносіїв з шкіл на садочки. Прошу голосувати за основу і в цілому. За двадцять п'ять рішення одноголосно. Порядок денний вичерпано, виключ є одноголосно.
Будь ласка.